Готую рідко, але мітко, завжди чимало, бо дуже нам така страва любиться. Солянка збірна м'ясна, по моєму смаку. Відразу попереджаю. Технологія моя власна, ніяких стандартів я не дотримуюся. Замариновану мала свинину. Взяла триста грамів м'яса, вливаю два літра води у кастрюлю, ставлю на вогонь. Коли закипить, знімаю піну, проварюю п'ятнадцять хвилин. Далі додаю порізану невеликими шматочками картоплю, грам чотириста. Продовжую варити ще хвилин двадцять. Далі підсмажую цибулинку на невеликій кількості олії, додаю моркву дрібним кубиком, хай підрум'яняться овочі, дві ложки смачного соусу. У мене під рукою був солодкий чилі, можна абсолютно любий. двісті грамів маринований огірочок верес, вливаю ще чарочку розсолу, він солоненький у цьому рецепті, припускаю. Далі все відправляю до каструлі. Продовжую варити ще хвилин десять. Коли картопля вже повністю готова, я її трішки притоптую. Завжди роблю так у любій страві. Тепер готую триста грамів копчених продуктів. Нарізала дрібненько і відправляю у кастрюльку. Наступне іде сіль. Так, і треба без фанатизму, і трошки перчику. А тепер півбаночки нарізала половинками чорних маслинок, натираю трішки часничку, додаю натуральної паприки і ще маю ось таку домашню ароматну спецію, сама сушила. Ось і все готово. Прокипіло, вимикаю, подаю із лимонами і сметаною. Рекомендую спробувати. Смачного!